Добрий ранок, друзі! Ми з вами сьогодні завершимо наш з вами вивчення емоцій, емоційного стану, впливу. І для мене це дуже радісно, тому що кожен з нас, я сподіваюся, що зробив багато корисних висновків і зробить наступні кроки, які йому потрібно зробити для того, щоб більше прилепитися до Господа і бути більш щасливим на цій землі. Читаю знов з цього плану. Одна з основних емоційних твердинь, з якими сьогодні стикаються люди, називається співзалежністю. Існують також інші поняття, які описують це явище за межами, за межами відносин тільки з однією людиною, наприклад, догождання або залежність, залежність, наприклад, від соцмереж. Але для початку давайте розглянемо співзалежність. Співзалежність – це захисний механізм, одна з форм емоційних твердинь, який дозволяє людині справлятися хоча б, хоча і неправильно, з нестачею чогось. Можливо, це недолік самооцінки і самоповаги або переживання з приводу відкидання іншими. Так чи інакше, співзалежність зазвичай має на увазі використання іншої людини або людей, аби виправити зруйноване і зламане. Я називаю це опорою для людей. Бог єдиний, хто має силу і здатність задовольнити наші потреби. Проблема настає тоді, коли ми звертаємось до інших людей перш, ніж звернутися до Нього, до Бога. У Його слові ми читаємо, як Бог використовує одних людей в житті інших. Однак ми ніде не прочитаємо про те, що Богу подобається, коли ми дозволяємо людям або іншим речам займати Його місце. Насправді, вірно зворотнє. Ми тим самим створюємо емоційного ідола. Навіть залежність від соцмереж може потрапити в категорію емоційного ідолопоклонства. Існує тонка грань між радістю, від яких е, навзаєм або користь від соцмереж, і передачею їм влади над вашими емоційними станами, відносинами і порівняннями. Люди і взаємини є даром, яким ви повинні насолоджуватись, але ми також повинні бути обережними, щоб не дозволити нашим емоціям перетворитися у твердині депресії, самотності, заздрості, сумнівів або страху. Вам потрібно нагадувати собі, що в Христі у вас є все, що вам потрібно. Вам не потрібно чекати чогось від інших людей, щоб стати цілісним. На що чи на кого ви покладаєте, покладаєтесь, щоб відчути свою цінність? Сподіваємось, цей план вам сподобався. Мені дуже сподобався насправді, тому що о, ми маємо розуміти, що Бог створив нас, людей, реально емоційними. І емоції, по першу чергу, показують іншим людям, чи переступають вони ваш внутрішній кордон, до якого не треба приступати. Тому що, наприклад, вам щось образливо, люди мають знати, отут все, я не маю це говорити, казати або робити, щоб не зробити боляче цієї людини.
Звісно, ми бачимо багато людей, які можуть навмисно і на зло це робити, але то їх питання. Головне, що я з цим буду робити? Буду мнімим, ранімим і закриватися від усього світу? Тоді ти закриєшся і від Бога. Чи хоче Господь так? Ні. Тому Господь і каже, прощавати одну провину дуже багато разів на день, не говорячи вже про дні, тижні, місяці і роки. Да, це важко, ніхто не сказав, що це буде легко, але це говорить про те, що Господь створив нас в соціумі. Якби Він хотів, щоб не було соціуму, у Адама не було би Єви, і вони б не народили би діток. Тому ми з вами живемо і маємо жити в соціумі, де ми маємо вміти комунікувати, а це дуже є важливим. І показувати правильно свої емоції, ними володіти – це дуже великий успіх. Тому що, що в Біблії сказано, що людина, яка вміє володіти своїми емоціями, краща за того, хто завоював місто, чого я вам і бажаю. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, за те, що можемо молитися, можемо думати над Твоєю істиною, над Твоїм Словом. Я дуже дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб серце наше і розум не закривалися, і ми розуміли, ми приймали і могли чинити так, як ти нас вчиш. Дякую тобі за це. Тиждень прийшов вже до кінця. Я дякую тобі за те, що ти піклувався кожного дня про нас, давав все необхідне для життя і просто, просто був з нами, просто любив. Дякую тобі за це. Будь благословен, будь ласка, і допоможи нам ці вихідні прожити тільки так, як хочеш ти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!